Розпочали підготовку сходового маршу на об'єкті в милі. Ось так це виглядає, буде доволі цікавий проектик. Позасверлили вниз арматуру, закріпили в підлогу і почали в'язати сходинки. В'яжемо дві сітки арматури. Заробимо, робимо штробу в стіні, отак от по периметру. А сходи будуть такої цікавої форми, дзеркальне відображення, що зверху, що знизу буде одинаковісінько. Ось так от виконуємо армування. Дві сітки арматури, вся арматура йде суцільна, зігнута по сходиночці, і площадка також зарізана в несучу стіну. В саму сходинку у нас вставлений пінопласт, можете звернути увагу. І буде сходинка із таким потайчиком під лед підсвітку. Сходова, звісно, тяжкувата, але все в наших силах. І сходи також повністю виставили, зробили. Ось така в'язочка і розкріпили їх повністю. Нагадую, екструдер у нас стоїть для того, щоб потім ставити підсвіточку. Все пов'язали. І тут звичайний марш. Тут буде марш, який повторює сходинки зверху знизу, дзеркальний. І тут от обов'язково зроблений звичайний марш. Ну, його не буде видно за перегородкою. Відразу із заливанням сходового маршу ми підготували перемички, балки, колони. Все заливаємо одним етапом і привозним бетоном. Наша рекомендація: навіть звичайні перемички старатися заливати привозним якісним бетоном, щоб не було проблем потім із замісом. Тому що привозний бетон, він має сертифікат і має якість. Той бетон, що виготовляється вручну на ділянці, якість така собі буде. Так що всі відповідальні моменти стараємося викликати привозний бетон. Звертайтесь до професіоналів.
Так, перед залівкою обов'язково промиваємо марш. Зволожуємо, вимиваємо опілочки. Щоб все було гарно. І обов'язково проливаємо колону, щоб низ, низ бетона був зволожений і перший бетон як падає, щоб не, ви, не виймало вологу, в плиту не зразу не відходило. Ось так от. Такий от легенький лайфхак. Опалубки з нашої ходової, з ходової зняли. Пінопласт виймемо уже тоді, коли завершимо роботи, тому що якщо зараз його винять, ці зубчики і ляжуть. Оця у нас двостороння сходова отака вийшла гарнесенька. Все, все шикардосно. І отакі от сходинки. Отака ось гарна сходова. Ну і колони, балки також вийшли шикардосні.